Вітаю, пане Олександре. Розкажіть, що вас спонукало стати на захист України?
Е, Доброго дня. Е, На захист України мене спонукало е, те, що е, є у нас держава, так? І от е, після того, як я е, опинився в окупації, наш, наше місто було в окупації, мені захистило, захотілося захищати батьківщину. От мені спо- спонукало те, щоб е, ворог не прийшов до нас на, до нашої землі і в мій дім, у мою сім'ю. От так.
Дякую. Що допомагає зберігати вам силу духу?
Угу. Ну, силу духу допомагає мені зберігати моя родина, батько, мати, брат, е, племінник, донька, дружина, от, ну, друзі так само, близькі.
Е, Чи є якась особлива історія, яка, якою ви можете поділитись зараз? Який коротенький момент ви можете пригадати?
Забезпечення батальйону, але ми виконуємо також, також і бойові завдання. Ну, там дуже багато всякого. Так само, от, е, яка там історія, у нас ламається техніка, допустим, да? Ну, це може не історія. В дорозі десь їде там фура із е, необхідними речами для нашого, для нашої бригади. І водій зупиняється і ремонтує ту фуру сам. Ну це якби теж історія, да?
Да.
А фуру зробити, ну це треба вміння так само. Не, той, не кожен стрілок зможе відкрутити гайки, замінити колесо в автомобілі. Так само, ну, в принципі, все.
Про що ви мрієте після перемоги?
Після перемоги, ну, в першу чергу, щоб був довготривалий мир, щоб більше не ворог на нашу землю не ступав. Ну, роботу для себе так само е, гарно. Можливо, дальшу кар'єру буду проходити у військах. Можливо, за кордоном, якщо запросять у там, країни НАТО. Ну, так якось.
Дякую.
От.
Чи є у вас такий бойовий товариш, історія якого вразила вас найбільше?
Е, так, з приводу бойового товариша є.
Е, Ми разом з ним починали з двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, проходити службу. От. Він, е, до речі, захищав е, цей аеропорт Донецький. І він кіборг. От, і коли ми зайшли на Запорізький напрямок у двадцять третьому році е, під е, населений пункт Роботіна, то він був з найперших військовослужбовців, який сказав, що я йду перший, е, тільки дайте мені там нормальних хлопців з собою. От, і він зайняв одну позицію ворога, потім перейшли на іншу позицію. І так е, т- три сутки він ходив з хлопцями так, з позиції на позицію, вперед, вперед, вперед. Ну і склалося так, що переважали сили ворога, м, плюс гусенична техніка заїхала броньована, то він загинув. От. Слава йому навіки. Така була історія. Ну, не історія, це правда із життя.
Дякую. На вашу думку, чим ми, цивільні, можемо допомогти нашим захисникам найбільше?
Да. Ну, на мою думку, цивільні могли б нам би допомагати так само волонтерською допомогою. Ну, і не забувати про нас. Е,